Уся історія України та українського державотворення міцно пов'язана з утворенням і розвитком запорізького козацтва. Літописець Григорій Граб'янка так уявляв родовид козацької нації. Народ цей походив від онука Ноя, першого сина Яфета, Гомера. Від нього вони дісталися найдавнішого назву – Гомери, згодом кімери, кімерійці, їх прабатьківщина – землі понад Азовським Кімерійським морем. Звідти вони рушили на північ і на захід і розпалися на багатьох народів, посівши широку територію. В Подоні і північному Причорномор'ї, де була їхня прабатьківщина, вони стали зватися хозарами, були народом могутнім, якого боялися всі сусідні держави, навіть Візантія. Власне кажучи, слово «козак» тюркського походження і означає вільного кочівника, вільну людину. Термін «козак» вперше згадується в монгольській ранній хроніці тисяча двісті сорокового року. Найдавнішу зафіксовану в джерелах згадку слова «козак» маємо в Куманському кодексі тисяча триста третього року. Це рукописна збірка середньовічних робіт і текстів, присвячених половецькій куманській мові. Слово «козак» у цьому джерелі означає варта, чота. Ще одна згадка про козаків у замітках грецького автора Сінаксара з міста Сугдеї в Криму, сучасний Судак, датується тисяча триста восьмим роком. Першим письмовим джерелом, у якого слово «козак» вжито для позначення населення українських земель, є хроніка польська Марціна та Йоакима Бельських, де зазначається, що козак – це досвідчений воїн, який не один раз відбивав татарські сили і який уміє терпіти голод, спрагу й усі негоди. У знайденому нещодавно в Польщі архівному документі табель гетьманів козацьких засвідчується, що землі на Дніпрі та Запоріжжі було надано козакам та їхньому гетьману Предславу Лянцкоронського, Ляху Сердечному, привілеєм короля Сигізмунда Першого Старого в тисяча п'ятсот десятому році. З того часу і розпочинається славна історія війська Запорізького, звитяги якого були і залишаються прикладом для наслідування. Ґрунтом для формування козацтва стало існування великого масиву вільних земель, накопичений у попередній період досвід їх освоєння, природне прагнення людей до самозбереження, самоствердження і самореалізації. Історично так склалося, що козацтво сформувалося на півдні України, де природні умови дикого поля були надзвичайно сприятливими для ведення господарства. Міщани, бояри та селяни, переважно з півдня Київщини та Брацлавщини, формували загони і вирушали в степові походи, облаштування. Спочатку козаки мешкали здебільшого в районах міст Канева, Черкас, Чигирина, а також на східному Поділлі, поступово просуваючись у глиб степів. Життя в степу було сповнено небезпек, тому оселилися козаки за Дніпровими порогами, і за це українських козаків називали запорожськими або запорожцями.
Захищаючись, козаки будували укріплення з січених дерев'яних колод – січі. Звідси й пішла назва Січ, табір козаків, огороджений зміцненням із січених колод. Перші укріплення зводилися за дніпровськими порогами, на островах, побудову яких приписують Дмитру Байди Вишневецькому, черкаському і канівському старості, організатору відсічі татарських нападів. Під його керівництвом у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому — тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому роках на острові Мала Хортиця було побудовано фортецю Хортицю, яка започаткувала Запорізьку Січ і надалі стала своєрідною базою для здійснення походів на Крим, осередком згуртування запорозького козацтва. Запорозька Січ була обведена високими валами і палісадом, і тру, і зрубами, на які ставилися гармати. Між валами були широкі площі, на краю якої стояли курені, казарми, де мешкали запоріжці. Січ стала центром козацької держави, і її історія нараховує два з половиною століття. Запорізька Січ сприймалась як символ єдності та потужності козаків. Тут козаки могли бути по-справжньому вільні. Вони відчували себе господарями цієї землі. Вони знали, що стіни надійно захищають їх від ворогів, а вороги тільки думали про те, як спалити Січ. Після того, як чоловік прибував на Січ, його життя неабияк змінювалося. Про це свідчить хоч би і те, що тепер його інакше називали. Одразу ж після того, як новоіспечений запорожець записувався до куреня, він змінював своє прізвище на якесь нове прізвисько, яке часто дуже яскраво характеризувало його зовнішній або внутрішній світ. Від того виникли такі прізвища, як Перебийніс, Рябошапка, Сторчеус, Рудий, Палій, Лелека, Гава та інше. Аби стати казаком-запорожцем, новоприбулий довго навчався військовій справі і традиціям січового товариства. На завершення йому обов'язково потрібно було пройти неймовірно складне випробування. Зокрема, він мусив з'їсти страшенно пекучий від перцю борщ і випити кварту московитої, а після цього пройти по перекрутій між скелями на березі Дніпра колоді і не зірватися у воду. Та й це ще не все. Кандидат у запорожці мусив, сівши на необ'їждженого коня, обличчям до хвоста, без сідла і вуздечки, проскакати полем і повернутися назад, звісно ж, не впавши на землю. Коли новачок із честю проходив усі випробування, його стригли і переодягали в новий одяг. Новоспеченому козакові голили голову, залишаючи пасма волосся, оселедець. З часу створення реєстрового козацтва єдиною військово-політичною організацією, в якій розвивалося українське козацтво, було військо Запорізьке. Основними елементами її політичного устрою були козацька рада, загальні козацькі збори, вищий законодавчий орган управління війська Запорізького, влада гетьмана і військового старшини, кошовий і територіально-полковий устрій. Взагалі, за час існування запорізького козацтва існувало вісім січей, які розташовувалися за порогами в нижній течії Дніпра. Важливим складником корпоративної ідеології козаків завжди була символика.
Відзнаки державної військової влади звалися клейноди. До них належали гетьманська булава, бунчук, печать, хорогви, бубни, труби. Ставлення до них було дуже шанобливим. Прапор війська козацького стяг малинового кольору традиційно вважався козацьким прапором. Малиновий колір є в геральдиці кольором шляхетності, рицарства, перемоги та відваги. Головними посадами у війську запорізькому були гетьман, носій вищої законодавчої та судової влади, осавули, так звані секретарі або помічники гетьмана, писар керував канцелярією війська, бунчуковий, особа, яка носила бунчук, довгу палицю з металевою кулею та хвостиком, що вказував на місце гетьмана на полі бою, обозний, особа, яка керувала військовою технікою, артилерією та провіантом, суддя, представник судової влади. Соціальний статус козака ґрунтувався на їх військовій службі та внеску в громаду. Вільні селяни, які об'єднувалися в козацькі загоди, зазвичай володіли невеликими наділами землі, які могли збільшувати завдяки військовим заслугам. Крім того, військові заслуги могли бути нагороджені почесними званнями та соціальними просуваннями. Такі почесні звання, як отаман, старшина, полковник, підтверджувалися не лише бойовою майстерністю, а й лідерськими та організаторськими здібностями. Козацький одяг складався з козацьких чоботів, широких шароварів, вишитої сорочки та жупана. Похідним одягом козаків були дві пари шароварів, сорочка, кафтан з грубого сукна, шапка та свита з кобеняком. У мирний час запоріжці одягались доволі багато – сорочка з шовковими застібками, шаровари, червоні чоботи. Це вбрання не лише відображало практичність і комфорт у військовому побуті, а й виражало національну гордість та самобутність козаків. Окрім культурних традицій, запоріжці також були відомі своїми віруваннями та релігійними переконаннями. Козаки були закорінілими християнами і пишалися своєю вірою. Однією з найважливіших умов вступу до козацтва було визнання християнської віри. Вони дотримувалися давніх слов'янських вірувань та обрядів. Наприклад, запоріжці вірили у природні сили та віддавали шану богам та богиням природи. Усі ці культурні та релігійні аспекти складали унікальний культурний ландшафт Запорізької Січі, який сформувався під впливом багатьох історичних, політичних, соціальних та культурних чинників. Запоріжці зберегли цей культурний спадок протягом багатьох століть, і він продовжує жити та існувати в наші дні у вигляді національних традицій та культурних пам'яток. Найвідомішими стравами козацької кухні є куліш. Найвідоміша українська страва готується із пшеняних круп, тетеря, батько куліша, покращений варіант саламахи, галушки. Прототипом галушок була саламаха, щерба, рідко зварене борошно на риб'ячій юшці.
Капусняк запоріжський – це повсякденна їжа козаків. Існує безліч рецептів капусняка: путря, ячміння куття з солодким квасом, шулік медовий, корж з маком, спечений на меду, варенуха, напій з горілки, прянощів, меду та фруктів, зварених у печі, коржі загреби, прісні коржі з борошна грубого помолу. Назва ця означає спосіб приготування. Щоб тісто запіклося, у корж його загребали жаром або золою. Подібний прийом був зручним під час походів, оскільки дозволяв готувати коржі на багатті в чистому полі. Культура і традиції запорізьких козаків відображали глибоке військове коріння і звичаї, що склалися протягом століть їхньої історії і які передавалися з покоління в покоління та зберігалися протягом століть. Обрядовість козацького життя відбувалася в їхній музиці, танцях, одязі, а також у релігійно-побутових звичаях. Однією з основних частин культури запоріжців було воєнне мистецтво. Вони були відомі своїми бойовими навичками та були непереможними в сутичках з ворогом. У козаків були свої музичні інструменти – бандура, сопілка, ліра, одут. Ці інструменти використовувалися під час експедицій для підняття бойового духу. Крім того, козацька музика відігравала важливу роль під час урочистостей і свят, де виконувалися під танці та співи. Улюбленою музичною інструментальною композицією була дума, яка виконувалась на бандурі та співалася народними співцями. Гопак – традиційний український народний танець, який теж використовували казаки. Однією з відомих традицій було збирання чайок. Це було зустрічі запоріжців, під час яких вони обговорювали важливі питання та приймали рішення щодо дій проти ворога. Іншою традицією було свято Івана Купала, яке відзначалося в середині літа. Запоріжці влаштовували вогні та обрядове гуляння, в яких брали участь усі члени козацького війська. Також слід зазначити, що запоріжці були відомі своїм гостинним прийомом. Вони завжди радо зустрічали гостей та дарували їм свої вироби, такі як вишиті рушники та глиняний посуд. Усі ці культурні та традиційні елементи відображали життя та менталітет козацького війська, а також підкреслювали його відмінність від інших народів та культур. Крім того, вони зберегли і перетворили духовну та культурну традицію унікальних етнічних груп, таких як козаки. Повсякденне життя козаків було дуже тісно пов'язане з військовою діяльністю, тому щодня вони проводили довготривалі навчання зі стрільби, бою на шаблях, кінного спорту та військової тактики. Але з іншого боку, вони активно займалися землеробством і рибальством. Запорізькі козаки завжди були гостинними до заїжджих людей. Кожен охочий міг прийти до куреня і жити та їсти з козаками. Курені в них завжди стояли відчинені. Будь-який мандрівник чи перехожий міг туди зайти, пригоститися, навіть якщо нікого не було вдома.
Проти забирати якісь речі з куреня із собою було заборонено, за це гостя могли сурово покарати. У великій шані в козаків було побратимство. У народних оповіданнях збереглося багато загадок про те, як козак, відшукавши свого побратима в неволі, не маючи коштів, щоб його викупити, сам віддавався на каторгу, щоб турок випустив його товариша на волю. Весь період існування запорізького козацтва був насичений багатьма подіями. Майже на кожне десятиліття воно змінювалося. Козаки організовували походи, боролися за свої права та національні ідеали, укладали договори з різними державами. Упродовж сімнадцятого століття Запорізька Січ активно брала участь у війнах з Османською імперією та Польщею. У тисяча шістсот сорок восьмому році козаки під проводом гетьмана Богдана Хмельницького стали визволяти Україну від польської опіки. Запорізькі козаки брали активну участь у повстанні та були одним із головних організаторів національно-визвольної війни. У вісімнадцятому столітті Запорізька Січ стала відчувати тиск Російської імперії, яка бажала контролювати територію та зберегти свій вплив на цій частині України. Російські царі вважали Запорізьку Січ непокірною територією, де вільні козаки можуть збиратися та готуватися до бойових дій проти Росії. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році під час правлення Екатерини другої російська армія знищила Запорізьку Січ та повністю розгромила козацьке військо. Козаки були розійшлися, а Запорізька Січ була офіційно ліквідована. Таким чином закінчилася історія Запорізької Січі, яка протягом століть була символом вільного та незалежного козацтва, представником і навіть основоположником української культури, духу волі та свободи. Запорізька Січ залишилася важливим символом української національної ідентичності та була згадана у багатьох творах української літератури та мистецтва. Вона стала надихом для відомих творів, таких як «Тополя» Тараса Шевченка та «Запоріжці» Іллі Репіна. Запорізька Січ є символом боротьби за волю та незалежність, і в сьогоденні є чимало самобутних козаків, які досі бережуть козацьку культуру та свої традиції. Не забуваємо і про те, що, по суті, першою демократичною конституцією у світі є Конституція гетьмана запорізького козацтва Пилипа Орлика, створена п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року.